І всім привіт, дорогі друзі, це tofficks, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. Ми почнемо пушити мені аккаунт. Це день перший, і погнали. Спершу потрібно на новому аккаунті, звичайно ж, пройти обучення. Погнали. Ну і обучення не дуже тяжке, зараз лише ульту. І все. Ну і погнали проходити наступну обучаючу катку. Спершу нікнейм. Tofficks. Погнали. Мені 60 плюс. Зараз пройду обучення і почнемо далі грати. Ну і все, обучення я пройшов. Ну і далі нам потрібно зіграти ще одну катку. А я спершу добавлю Supercell ID. Ну і я вже створив. Тепер забираємо Барлі. І перший боєць на нашому аккаунті вже є. Ну і ми зразу розблокували менюшку. Забираємо нагороду. Ого, тут чого багато є. Також забираємо і це. І все. Тепер прокачуємо Шелі і все. Йдемо в катку. Погнали. Перша є катка, плюс 10 кубків. Виходимо. Так, тут ми розблокували трохи жетонів сили. Тут ще чуть-чуть лишилося до першого стардропу. О, welcome back. Що таке? Це що таке? Якийсь баг стався, і мені видали Френка. Прикольний баг. Тим ще ніколи на цьому аккаунті і не грав. Це я сьогодні вже зробив електронну адресу. Прикольно, це дуже смішно. Дуже. Особливо, коли Френка просто так видали і ще й прокачали його на сьому силу зразу. Дивіться. Сьома сила Френка. Ну, погнали Френка пушити. Плюс 10. Номер 2. 20 кубків.
31 кубок на Френкове. 43 кубка на аккаунті. Мені тепер розблокували стардропи. Погнали далі. 56 кубків на Френкове. Перший стардроп на аккаунті. Раз. Логічно, що рідкісно. 70 кубків на Френкове. 85 кубків на Френкове. 97 кубків на Френкове. Відкриваємо стардроп. Епічний стардроп. Ну, і 100 point power. Ще плюс 10. Це вже 108. Ще плюс 10. Тепер у мене 120 трофеїв. Погнали далі. Ще плюс 10. І плюс 3. У мене вже 133 кубка. Ще 7 кубків до 10-го, і ми зберемо всі нагороди. Все, ми нарешті апнули 10 ранг. Забираємо 10 блінгів, перших на аккаунті. І відкриваємо рарний стардроп. І все, відкрили. Так, напевно, почнемо з першого з Brawl Паса. Ще один стардроп. Супер рар. І забираємо 100 кредитів. Далі заходимо сюди і забираємо 160 кредитів. Забрали Ніту. Ель Прімо. І відкриваємо нарешті Brawl Ball. 500 монет, 320. Все, забираємо його. Джесі. Daily квести, деліки. Все, я забрав їх. Далі забираємо Gem Grab. Ну і 350. Так, забираємо Джесі. Ну і забираємо ще одну рарну, напевно. Так, забираємо. Забрали Поко. Тепер супер рар. Джекі. Так. І після того у нас, напевно, буде вибір. Так. Напевно, треба було отримати спершу Беррі. Але я не думаю, що він нам потрібен на аккаунті. Чи поміняти? Тут ми на нього назбираємо дуже швидко.
Та, а от 25% скидка буде на першого епіка. Але тут немає ніякої скидки. Ну, тут ми заберемо 100% або Тару, або Джина. Бо цього ми чувачка матимемо завтра, на наступний день. Так. Напевно, її поміняємо на Бері чи ні? Ану. А, на нього теж скидка працює. Стоп. Ні, нам не потрібен Бері на аккаунті. Ліпше вже взяти Джекі. І інші перси. Побільше персів. Так, ми забрали цих всіх персів. Маємо Френка і так далі. Ну, перший 10-й ранг ми апнули на цьому аккаунті. Зайдемо що в шопі. Що тут таке є? Було б гарно, якби ми отримали Бері і нам зразу давали це все. Супер було б. Але коли ти получаєш Бері, це все зразу зникає. 1000 сили або 1000 що і то, і 80 того. Напевно, ми будемо прощатися. Папа, дорогі друзі, це був tofficks. І це був перший день прокачки нового аккаунту. Повірили? Ага, повірили. Ні, ми продовжуємо качати аккаунт. Давайте ще когось апнемо на 10 тір. Напевно, це буде Шелі. Погнали! Але про бою це буде дуже класно. Погнали. Перша катка є, плюс 13 і погнали далі. Ще плюс 13 кубків. Ще плюс 13 кубків. Погнали далі. Ще плюс 13. Погнали далі. Так, збираємо тім івенти. А, це на 300 трофеїв. Ну, забрали хоч би нокаут і сейф. Ну, а також заберемо зразу один стардроп халявний. Епічний. Ну і 1000 монет. 1200 монет залутали. Погнали далі. Так, ще плюс 13.
Ну і лишилася ластова катка до 10 рангу на Шелі. От тако вони йдуть. Боти б'ють прям по тобі лиш. Тімейти просто так скисають. От тако. Нічого не міняється. Так, треба забити гол. Ну і Ніта забиває гол. Так, дограємо катку. Ну і дограли катку, який там? Правильно. Плюс 13. Це рівно 10 ранг. Погнали, подивимося, що ми можемо отримати. Так, йдемо, забираємо сезон квестові сезони. Ой, їх тут зараз багато. Нормально так треба пройти. Не дуже багато, тому що це не самий кінець сезону, це початок сезону. Ну і всім па-па, дорогі друзі. Тепер точно всім па-па.